Я сліпий від народження. Коли я ріс, мені все описували в таких яскравих деталях, що я навіть не розумів, чому це так важливо бачити, особливо не маючи з чим порівнювати. Ми жили в одноповерховому будинку на ранчо, так мені розповідав мій брат. В думках я, звісно, бачив, але не так, як зряча людина. У мене була просторова орієнтація. Я знав, де моя спальня, ванна кімната, вітальня і кухня. Кожна стіна мала свою текстуру. Не знаю, чи це було зроблено навмисно, чи я міг відчувати те, чого інші не помічали. Я рідко падав, тільки якщо брат або дівчата брата ставили щось кудись не на своє місце. Зазвичай це були відвідувачі, і брат завжди на них через це лаявся. Вони приходили нечасто, хоча й надовго. Брат казав, що я не повинен з ними розмовляти, що це його турбує. Він хвилювався, коли я бачив щось, чого не бачив він, бачив на слух чи на дотик. Еллі була першою. Вона здавалася дуже милою. Вона запитала, як мене звуть і чому моє обличчя таке понівечене. Вона була у вітальні. Я міг почути, де вона сиділа, по її диханню. Різкі носові звуки, наче в неї був закладений ніс. Коли брат застуджувався, він завжди дихав через рот, великими важкими вдихами, бо не звик до цього. Коли люди питали про моє обличчя, я завжди торкався його, намагаючись зрозуміти, чому воно таке дивне для них. Коли я запитував, чи можу я доторкнутися до їхнього обличчя, завжди виникала пауза. Я здогадувався, що зрячі люди ніколи цього не роблять. Навіщо їм це потрібно, коли вони і так все бачать? Коли я запитав Еллі, чи можу я доторкнутися до її обличчя, вона неохоче погодилася. Але через кілька хвилин до кімнати увійшов брат і запитав, з ким я розмовляю. Я відповів, що ні з ким. Він завжди карав мене, коли я говорив про них. Думаю, це його лякало. Він брав мене за руку і виводив. Я був виведений з рівноваги і дезорієнтований до такої міри, що коли він нарешті ставив мене на землю, мої руки гарячково обшукували навколишнє середовище, поки я не розумів, де я перебуваю. Зазвичай це була моя спальня. Час від часу Він залишав мене на дворі, в глушині. Це було найгірше. Я губився і боявся. Він розповідав мені про дорогу, яка пролягала перед будинком, і звуки, які я чув. Це були машини. Вони вб'ють мене, якщо доторкнуться до мене. Ці звуки – все, що мені було потрібно, аби зрозуміти, де я перебуваю. Я чекав, аби почути їх, і тоді я знав, в який бік бігти назад до будинку. Того вечора я почув Еллі. Вона прошепотіла мені, що їй страшно. Я шепотів їй у відповідь, але вона мене не чула. Я запитав брата про Еллі. Він не хотів про неї говорити. Я запитав його, чому, він не відповів. Коли я сказав йому, що вона питала про моє обличчя, він запитав, що я зробив. Я сказав, що хотів доторкнутися до її обличчя. Брат розсміявся, хоча я знав, що це був сміх не через те, що йому весело. Я відчуваю різницю. Коли ти смієшся від задоволення, твій рот широко відкритий. Коли ти прикидаєшся, твій рот майже закритий. Для мене різниця очевидна. Він пояснив мені це, коли я підріс. Брат сказав, що ми живемо в особливому місці, пов'язаному з потойбічним світом, що іноді сюди проскакують мертві люди, люди, які померли в муках і хотіли дістатися до живих. Брат пояснив, що оскільки я не бачу, я можу налаштовуватися на це. Вони потойбічні істоти. Знали, що я слухаю, коли інші не слухали. Брат сказав, що я повинен ігнорувати це, інакше вони вчепляться в мене і ніколи не відпустять, що все, чого хочуть мертві, це знову стати живими, що це небезпечно, що вони мене обдурять. Він сказав, що знає, як з ними боротися, але не зможе допомогти мені, якщо вони прив'яжуться до мене. Алекс з'явилася мені через кілька років. Вона сказала, що загубилася і не знає, де знаходиться. Я сказав, що мені не можна з нею розмовляти, але вона благала про допомогу. Я мовчав, знаючи, що буде, якщо щось скажу їй у відповідь.
Ти говорив з ними?
Запитав брат. Хоч я і був засмучений, але сказав йому, що ні. Я хотів би їй допомогти, я знав, що таке загубитися, і це мене лякало. Алекс зовсім не говорила зі мною. Я ігнорував її, а вона ігнорувала мене. Брат врятував мене, і я був йому вдячний. Дуже, Дуже вдячний. Після Алекс я знав, що мені потрібно робити, і я робив це. Нікому ніколи не відповідав. Після цього вони перестали мене турбувати на дуже довгий час, аж поки не з'явилася Сара. Сара не давала мені можливості побути у тиші. Я був сам удома, сидів у вітальні і слухав телевізор. «Допоможи», – сказала вона, – «мені потрібно знайти вихід». Я мовчав. Ти ж мене чуєш, чи не так? Ослаблим голосом сказала вона. «Мені не можна з тобою розмовляти», – сказав я їй. «Будь ласка, мені страшно, я загубилася. Я хочу побачити тата і маму. Прошу тебе». Я схопився за ручки стільця, кажучи їй, що мені не можна. Вона сказала, що він мертвий. Я не відповів. «Твій брат помер», – повторила вона. Я не збирався на це повестися. Я почув стукіт по всій кімнаті, коли речі почали літати, а полиці почали трястися. «Припини!» – крикнув я, і вона зупинилася. «Будь ласка, допоможи мені піти», – сказала вона. Я не збирався з нею розмовляти. Я зробив єдине, що, на мою думку, могло б допомогти. Я відчинив вхідні двері, сподіваючись, що вона вибіжить і загубиться, як і я. Коли я більше нічого не почув від неї, я замкнув двері і сів назад. Я уважно прислухався до будь-яких ознак того, що вона все ще там, за винятком звуків телевізора. Було тихо. Я ненавидів, коли моє серце калатало. Я надто добре усвідомлював, як воно калатає в моїх грудях, ніби ось-ось вибухне. Коли я почув голос брата, я закричав. «Агов», – сказав він, – «мені потрібна твоя допомога. Мені здається, я помираю». Я вибіг на вулицю і почав кричати про допомогу. Я кричав, поки мій голос не охрип. Я чув звуки машин, які мчали по дорозі перед моїм будинком. Я кричав, поки не почув, що хтось відгукнувся. Це була жінка. Вона запитала, що сталося, і я сказав, що думаю, що мій старший брат помирає просто зараз. Далі вона запитала, що сталося з моїм обличчям. Я благав їх про допомогу, і вони пообіцяли, що допоможуть. Через деякий час жінка повернулася до мене. Я сидів на траві. Вона запитала, чи може вона потримати мене за руку. Мені Дуже шкода, сказала вона мені. Я почув звуки сирен і людей, які поспішали. Я запитав, що відбувається, і незнайомка відповіла, що вона зі мною. Коли шум стих, якийсь чоловік поставив мені запитання. «Вітаю, я парамедик», – сказав він. «Що у тебе з обличчям, хлопче?» «Зі мною все гаразд». Чоловік запитав, чи я впевнений, і я відповів, що так. Тоді він запитав, чи не заперечую я проти того, аби він помацав моє обличчя. Я закричав і запитав, що він робить. Чоловік сказав мені, що все буде добре, і жінка стиснула мою руку, кажучи, аби я був хоробрим. Я відчув, як у мене на лобі зменшився тиск, а повітря стало холодним на шкірі. Я не знав, що саме я відчуваю. Я відчував тугий біль у голові, як коли б'єшся головою об щось тверде, а потім щось, як я зрозумів, спалахнуло яскравим світлом. Було дуже боляче. Я почав плакати. Що сталося з твоїми очима? Запитав парамедик. Я сказав, що осліп. Коли лікар їх оглянув, біль повернувся. «Ти знаєш цього хлопчика?» – запитав він незнайомку. Жінка сказала йому, що я кричав про допомогу, і вона прийшла. Вона мене не знала. «Як давно у тебе пошкоджені очі?» – запитав він. Я сказав йому, що я сліпий від народження. Він запитав, чи бачу я його пальці. Ні. Чоловік запитав, чи можу я розплющити очі. Я не розумію, що ви маєте на увазі. Парамедик перепитав, чи можу я їх розплющити. І я замовчав. Я відчув його пальці на своєму обличчі, пальці вкриті чимось гумовим. Потім знову яскравість. Я закричав щосили. Це було дуже, дуже боляче. Лікар намагався мене заспокоїти. Жінка знову лагідно стиснула мою руку. Я не знав, що відбувається. До мене прийшли речі, які я не можу описати. Це було так, як було завжди, але набагато реальніше. Я продовжував кричати, коли нечітка форма з'явилася в полі мого зору. «Дихай, все буде добре. Коли ти востаннє бачив?» – запитав парамедик. Коли моє серце почало заспокоюватися, а дихання сповільнюватися, я відволікся від того, що переживав. Це переповнювало мене. Мені хотілося плакати, і я плакав. «Хлопче, скільки часу минуло?» – перепитав він. Я ніколи раніше нічого не бачив. Я ж сказав вам, я сліпий від народження, відповів я йому. Далі Мене кудись відвезли. По запаху я зрозумів, що це, скоріш за все, була лікарня. На мене одягнули якусь маску. Мені сказали, аби я не знімав її більшу частину дня, а спочатку знімав її лише на ніч, аби очі могли звикнути. Далі мене відправили до дядьки і тітки, про яких я навіть не знав. Я не знав, що у мене є ще рідні люди. Дядько і тітка були шоковані тим, що зі мною сталося, і тим, що я не ходив до школи. Це було схоже на американські гірки. Лікарі сказали, що я, можливо, ніколи не отримаю ідеального зору, але я буду користуватися тим невеликим зором, який у мене є. Це Божий дар. Останні кілька років я вчився читати і писати. Це найкраще, що я можу зробити. Я питав тітку, що сталося з моїм братом, але вона відповіла, що він помер від хвороби. Я запитав її, якою людиною він був, і тітка сказала, що він був її племінником, і вона буде любити його, незважаючи ні на що. А мій дядько, він взагалі не хоче про нього говорити. Останнім часом я багато сиджу за комп'ютером, і мені дуже подобається інтернет. Я не можу повірити, що він існує. Після того, як я так довго був самотнім, я можу розмовляти з ким завгодно і коли завгодно. Уявляєте? Хоча я побоююся цього. Звідки мені знати, що той, з ким я розмовляю, живий? Здається, ніхто про це не турбується, як брат. Сьогодні мене запитали, хто я такий. Я був на форумі, де говорили про потойбічний світ і все таке. Я був такий щасливий, що знайшов людей, з якими міг би поспілкуватися. Вони надіслали мені посилання і запитали, чи я та сама людина. Це була стаття на сайті про справжні злочини. Вона була про мого брата. Там згадувалося моє ім'я, і там говорилося, що мене зв'язали, аби я не міг бачити, що насправді я народився здоровою дитиною, але брат чомусь вирішив вдягти мені на очі пов'язку, в результаті чого мій мозок не отримував жодної візуальної інформації в критичні періоди розвитку. І так вийшло, що я поняття не мав, і як обробляти візуальну інформацію, що мої батьки кинули мене на брата ще у дитинстві, що мій брат був досить специфічною людиною. Він рідко спілкувався з іншими людьми і не часто виходив з дому. І це ще не все. Детективи знайшли 14 тіл у підвалі нашого будинку. Сказали, що одній дівчині вдалося втекти.
Дівчині на ім'я Сара Франк. Саме вона викликала поліцію. Детективи припустили, що брат припаркував машину на задньому дворі будинку. Там вони її і знайшли. Він заносив людей до підвалу через запасний вихід, де залишав їх. Сарі вдалося втекти після того, як вона погодилася стати його нареченою після 4 днів безперервних катувань. Потім вона вдарила його кухонним ножем, який він поклав на стіл, аби намастити маслом тости. Я не хотів в це вірити, і я не впевнений, що повірив би, якби не імена жертв, два з яких кидалися в очі – Еллі Фармер і Алекса Рідл. Але я розмовляв з ними у вітальні. До цього дня мені цікаво, чи був мій брат чесним зі мною хоча б про одну річ у своєму житті. Я говорив з ними до чи після того, як він їх убив.